Вітаю всіх! Говоритиму в цьому випуску про заробіток без вкладень, сайт про заробіток криптовалюти. Розповім, як тут можна заробляти без вкладень і вже за бажанням, хто захоче, може вкладати і заробляти більше. Я скажу відразу, що намагаюся заробляти в інтернеті без вкладень. Бувають такі проекти, де я вкладаю гроші, але перш ніж вкласти, я перевіряю досконально сам сайт. Не вкладайте останні свої гроші в проекти. Думайте, що робите. Я нікого не змушую, просто показую сайти, які існують і на яких можна заробити безкоштовно. Звичайно ж, це невеликі гроші, але якщо маючи кілька подібних сайтів і на кожному сайті проводити в день по півгодини, то в результаті заробити на оплату мобільного телефону, інтернету, деяких комунальних послуг можна. У мене є два подібних сайти, де я заробляю trx tron, виводжу на біржу Binance або на гаманець FaucetPay. Тобто виводити можна на ту біржу, на той гаманець, де є адреса trx tron. Щоб накопичити мінімальну суму 15 трон і поставити на виведення, необхідно щогодини використовувати кран, розгадувати просту капчу, натискати «Я не робот», і монети будуть відлітати на основний баланс. Також тут є ігри, де можна грати та накопичувати монети. Я іноді граю, наприклад, у бомбочку, тут можна програти, можна виграти, в основному ігри на удачу, так би мовити, на інтуїцію. Також тут є завдання, треба виконувати і заробляти 89 центів, 1 долар, 2 долара бачимо, проходити опитування і так далі. Також є реферальна програма, кожен користувач у кабінеті у своєму має реферальне посилання, яке він може скопіювати і розсилати його в соціальних мережах, у групах, наприклад, у телеграмах. Я розповідала у своїх відео, як це робиться, показувала, наприклад, групи в телеграмах, де можна розсилати свої реф-посилання. Щоб заробляти більше, тут є рівні, в мене найменший рівень, і щоб в годину на крані у вас виходило більше монет, то потрібно вкласти гроші і здобути рівень більший, ніж зараз є, або більше грати і здобувати наступний рівень. І другий сайт TronPick, він схожий на цей сайт, який я розповідала. Там також кожну годину можна використовувати кран для збору трончика, грати в ігри, проходити опитування за гроші, і також є реферальна програма.
Покажу тепер свої виведення, як виводити. До речі, у мене є канал у Телеграмі, де розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді із вкладенням. Переходьте, будемо заробляти, обмінюватися досвідом, будемо спілкуватися і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Я виводила вже 8 разів з цього сайту, і з TronPeak виводила набагато більше разів, оскільки я на ньому раніше зареєструвалася, ніж на TronKing. Виведення робила на адресу Binance та на гаманець FaucetPay. Також можна виводити на Payeer гаманець, якщо вказати адресу trx tron. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Дякую вам за ваші лайки, за коментарі. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. До нових зустрічей, побачимось. Все буде Україна. Бережіть себе та своїх близьких.